Так от, самий дешевий китайський ліхтарчик, короче, металічний з лінзою, лінза зводиться. Паше все чітко, лінза зводиться, все як ми любимо, короче. Мікро USB зарядочка, древненька, ну нічого, під гаєчкою тут, короче. В нього недостаток є один. Бачите, там в кінці пластинка. Ну, перше, там проводки проведені через жолобки. Часто буває перетираються. Не крутіть лінзу, пожалуйста, ребята, не крутіть лінзу. Хвате крутить лінзу. Крутить щось друге в руках будете. Лінза просто ходить, дивіться. Туди, сюди, туди, сюди. Не треба його крутить нікуди. То що люди, які крутять лінзу, вони скручують провода, які там закручені. Ви ж їх крутите. Не надо. Не крутіть головку лінзи. Отак, раз, два, все. Тоді один недостаток у нього. Бачите, китайські акумулятори нормально підходять, хорошо з пиптиками, з пупирочками. Але ми ж хочемо використовувати хороші, якісні акумулятори, технічні фірми LG. Вот. Новенькі, ідеальні акумулятори. А в них є одна особливість. Вони йдуть під зварку лентою, а він сюди не підходить, того що контакту нема. Тоді що ми робимо? Ми робимо або напаєчки. Вань, дай мені з напайкою акумулятор. Або напаєчки робимо, або беремо магнітики. Дивіться, на ці акумулятори. Отак, магнітик неодімовий, маленький, дивіться. Такий бзделинь. Раз, бзделинь, два. І він прилипає до акумулятора. І робиться у нас з випираючим носиком. Або в нас є ексклюзивна послуга від магазину напайка носика із припою. Ми беремо припойчик і робимо з нього жорсткий, не двигаючийся носик. Ну, типа пародія на оце. Можна так використовувати. Звісно, магнітик можна загубити або десь здвинути його з акумулятора. Ну, зато можна акумулятор не портячи, типа, ну, то есть просто примагнітив. Так, як хочете, так і використовуйте. Лично мені нравиться напайка. Ну, можна і магніт, ніхто не забороняє. Дивіться. Показую. От. Тільки при магнітові або напайки у нас нормально буде фуричить ліхтар. Іначе він фуричить не буде. Тепер ліхтар середньої цінової категорії. Ліхтар фірми videx H065A. Чим він відрізняється? Перше, у нього вже є магніт. Це круто. Магніт доволі класний, дивіться. Примагнічує, він тримається зараз на акумуляторі, ви поняли, да? Прикольно. Плюс до того, в нього лінза не зводиться, але світодіод дуже потужний. Хороший світодіодик. Зарядочка в нас уже Type-C йде. Вот так ось. Type-C. І сила зарядки тут 2 ампера, а тут 500 мА.
Ну, нічого страшного. <laughs> Тоді. І тут вони красавчики молодці. По-перше, ремішок тут вже тройний йде, тут в одну полосу, а тут тройний. Плюс у них іде і ззаду пружина, і в глибині там пружина. Видно вам ні буде? Зараз подивлюсь. Ось, видно пружина, бачите? Тобто там в глибині пружина. Що це нам дає? Це нам дає можливість використовувати технічні акумулятори без напайки, без насадки, без нічого. Просто береш хороший, мощний технічний акумулятор, туди тільки бзделинь, і він в тебе буде працювати ідеально. Це дуже класненько. Мені ця ідея дуже подобається. З двох сторін пружинка, це хорошо. Перша яскравість, друга, третя, четверта, ну і п'ята. Кому мало, поняли? Яскравості дуже багато. Це просто топчик. І тепер самий дорогий із цієї моделі ліхтарів — це Fenix. Fenix 60 модель. Називається він Fenix HM60R. Значить, в чому його особливість? З плюсів дуже класно в них виповнений ремішок. Мені нравиться. Ремішок — моє почтення. Він ребристий зроблений. Од нього, ну, голова взагалі не потіє. Плюс тут отражателі зроблені, як бачите. Ці отражателі світло відбивають вночі. Ось тут отражателі. Плюс там, де в тебе передня частина голови, як бачите, силіконова прослойка. Вона дуже класно не дає ліхтарю ковзати по голові. Тобто він надіжно фіксується, пот хорошо видихається, шкіра не потіє через ребристі поверхності, а тут перемичастий оцей проводок зачіпається отак. Він просто сюди зачіпається. Тоже доволі непогане рішення. Да? Удобно, прикольно, класно. За ремішок респект. Тоді отдельно за фіксацію. У Відекса він ходить по резинці, як бачимо, тугенько ходить, ну теж непогано. В цього легенька тріщотка за счет зубців, але вона слабенька, обережно, щоб ви її дуже не злоупотребляєте, бо пластик по цей дуже швидко вийде з ладу. А тут хоч і пластик, але тут хороший пластик, хороша тріщотка. Це перше. Друге, тут хорошо все собрано по корпусу, вообще ноль претензій. Плюс у нас тут світодіод такий, як і у Відекса, до речі, світодіод. І плюс до цього є світодіод такий по силі, але з розсівателем на ближній світ. І плюс є червоний світодіод. Це одні плюси в нього. До нього в комплекті йде батарея Fenix фірмова на 3400 мАч. Батарея потужна, спору ні. Ну, ще класна батарея. Дороговата, але класна. Тоді дивіться.
Що у нас по функціоналу? По функціоналу у нас це дальнє світло. Перший, другий, третій, четвертий режим. На четвертому режимі він, в принципі, світить, як і Videx. Так що вони, я мушу вважати, що вони одинакові. Не вірите, пожалуйста. Як бачите, ну, приблизно однакові. Я не знаю просто, який з них там в камеру дужче попадає. Ні, Videx навіть трошки ярчий. За счет отражателя. У Videx отражатель більший, за счет того він трошки більше дає. А так, і той, і той яскравий. Тут отражатель трошки вниз направлений. Як бачимо, дивіться. Бачите, тут ребриста поверхність така. За що чого він трошки під ноги собі дужче б'є. Поняли? Ну, так устроєний отражатель. Того вам кажеться, що він слабше по світлові. Так вони однакові по світлові. Тоді, але тут ще є світодіод дальній, ближній, то есть. Він включається двоїм нажаттям. Світодіод на червоному режимі. Економний, це взагалі поисковий такий маленький маячок. Середній і вже великий режим такий яскравості. Три режими яскравості. Що іще в нього примечательно? Включення, виключення нажаттям удержання. Раз нажав, удержав, включився. Плюс у нього є функція блокировки. Нажимаєш 3 секунди, і він блокується. Для того, щоб не було случайного включення. Це теж хорошо, теж хорошо. Також він підстраюється, якщо швидкий ритм шагів, він трошки піднімає яскравість. Тоже прикольна функція. Одне, за що тут мінус можу поставити, це теж таки за упор для акумулятора. Якось я ось чоловікові даже відправив ліхтар потужний, ой, потужну батарею попросив чоловік. На 4000 ми йому відправили, але якось не допетрали, що у ліхтаря Fenix там теж іде пластинка. І ця пластинка, вона здається випираючою, бачите, ніби як випираюча там, да? Бляшка така випираюча. Ні, вона діло в тому, що не випираюча, хоча дуже схожа на випираючу, бачите? Вона плоска так само, як і в первому ліхтарі. Що в первому ліхтарі тут просто плоска бляшанка, що в другому. Тобто акумулятор технічний потужний, що в цьому ліхтарі не буде працювати, бо не буде контакту. Хоча, може, тут даже контакт буде даже трошки кращий. Може, він там десь споймає, хоча сумніваюся, просто плюсовий контакт, якщо дожать, ні, не дожимає, хіба якщо сильно пережать. Ні, все одно, бачите, не реагує, бачите?
І ліхтар Fenix. Теж вкидаємо потужну батарею. Я розумію, вони спонукають, щоб купляли їхні батареї з випираючим пиптиком. Ну, але ж, а якщо треба ще запасну батарею? Купляй ще одну Fenix, да? Я розумію, да, замануху розумію, красавчики. Але ж треба трошки думати, що як люди будуть користуватися. Бачите, він не вмикається. Не вмикається все. Тобто на плоских батареях він не працює. На плоскі батареї треба або замовляти напайку, ой, вибачаюсь, треба замовляти або напайку носика в нас, або використовувати неодімові магніти. Оце чоловікові, якому плоский вже відправили, я ось відправлю пару магнітиків, хай використовує в себе на акумуляторах. Тому що і наше його не запустиш. Зараз покажу, як буде з магнітом працювати. За все остальне, ну, ліхтар вообще бомба просто. Тільки одне, що оце, да, нюанс. Маленький, але нюанс. Бачите, тепер працює нормально. Також покажу на нашому напаяному пиптику. Тож все працює прекрасно. Все, бачите. Тобто це то лічиться, але, ну, а у Відекса і плоскі працюють.
О, та сварка тут чи не тут?
<laughs> Яка сварка?
Ота що.
Для акумуляторів?
Ну, та, що ти ото припоював.
Кого припаював?
Лезо припоював і мені одірвати не міг.
Ну, тута.
Тут.
Да.
А хрестовину воно вхватить чи ні?
Яку хрестовину?
Ну, метал.
Та який метал, Вітя, здрасте.
В смислі?
Ти що, гониш?
Чого?
0,15 мм максимум.
А.
А ти що думав, ти тут півміліметрову сталь будеш ним варити?
А ти ж прихвачував, підожди, лезо якої цей?
Я прихвачував не лезо.
А, ти просто.
Я прихвачував нікелеву ленту товщиною 0,10 мм.
А, ти до леза прихвачував, да?
Да.
Поняв, поняв. Бо я якось мені трошки.
Так лента м'яка, по-перше, по-друге, в неї товщина 0,1-0,15 мм, воно хватає.
Поняв.
А, уже даже цю ленту 0,2 мм воно не ухвате, не пропале просто.
Поняв. Я думав, що та сварка така модна. А є такі, що і круче беруть там, да? Товстіше.
Да. Є промислові зварювальні апарати.
Марин, я не хотів.
Тільки стоять вони в доларах.
Поняв, да.
І ноліків там багато.
То ловке, да.